Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Як побороти тугу за домом, якщо вам довелося виїхати у безпечне місце? Дуже часто я чую це питання. Чесна відповідь на нього лише одна – ніяк. І це нормально. Ми сумуємо за рідним містом, домом, за нашими речима, улюбленим видом з вікна та звичною рутиною. Ці почуття нагадують про цінність тимчасово втраченого та допомагають відгорювати та відпустити те, що зникло назавжди. Важливо допомогти собі знизити їх гостроту, допомогти собі призвичаїтися до нових умов життя. Для того, щоб це вдалося якнайкраще, нагадайте собі, ваш переїзд був необхідністю, а не бажанням. Ви виконували найголовніше завдання – рятували себе та своїх близьких. Це було справді складне, але єдине вірне рішення. Ми не знаємо, як довго місце вашого тимчасового перебування буде вашим прихистком, але у будь-якому разі варто познайомитися із ним. Знайти парк для прогулянки, кав'ярню, дізнатися про звички та звичаї місцевих. Досліджуйте ваш район, досліджуйте ваше місто, ваш регіон. Чим краще та частіше ви будете це робити, тим швидше адаптуєтеся до нових умов перебування. Хоча б частково, але поверніть втрачену рутину. Каву зранку, вечірні прогулянки парком, читання перед сном. Затишок – це не тільки речі, які вас оточують, це й поточні побутові справи звичного життя. Якщо ви взяли із собою важливі символічні речі, що нагадують про дім, обов'язково розмістіть їх на видному місці. Приділяйте час на особливу взаємодію з ними. Врятована домашня рослина, ковдра, що досі пахне домом, чашка. Це частини вашого дому, і вони прямо зараз поруч із вами. Якщо ж таких речей немає поряд, скористайтеся фото, я впевнена, що вони є у кожного із нас. Якщо є можливість символічно відвідувати дім, робіть це. Це можливо через чат сусідів, інформацію від тих, хто залишився в місті та може розповісти, як справи. Навіть через пам'ять, якщо є бажання, гуляйте по своєму простору. Говоріть про свої переживання та емоції. Якщо ж раптом немає поряд того, хто готовий вас слухати, зверніться до професіоналів. Задайте собі просте, але вкрай важливе питання. А що найперше я зроблю, коли повернуся додому? Відповіли? Візуалізуйте це. Це обов'язково спрацює і допоможе прямо зараз. І найголовніше, пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому мирному житті. Бережімо себе, тримаємося і до нових корисних зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.